За останні 2 роки життя східних районів Харківської області змінилося докорінно. Люди тут позбавлені найпростіших радощів. Наш фонд намагається хоч в якійсь мірі розкрасити існування людей. Сьогодні допомогу від фонду ми доставили до сел Пимонівка та Глинське.
Дякуємо благодійному фонду Дениса Парамонова за те, що він не забуває наше село Пимонівку. Ми дуже вдячні. Бажаємо йому здоров'я, мирного неба, рідної землі під ногами.
Спасибо велике, щоб мир був, саме головне, мир, здоров'я. Допомагайте людям, вони в цьому нуждаються на даний момент. Велике, велике дякую.